Страх цей вже пройшов. Ну, як би там не було, рік ми вже працюємо в таких умовах. Перші вибухи це, це було дуже страшно. А потім розумієш, що а хто як не ти. Я вважаю, що я на своєму місці, скажімо так, і це, це мій фронт. Моя дружина мене підтримує завжди, за що я велике дякую. Завдяки тобі я тримаюсь. Я пишаюсь своїми колегами, з якими працюю поряд. Дуже е, круті люди, з якими приємно мати справу. Хоча про їхню роботу е, звичайні пересічні громадяни, мені здається, навіть не здогадуються. Я вважаю, що ми свою роботу виконували і продовжуємо виконувати на, на п'ять балів. Незважаючи на безліч обстрілів, безліч прильотів, ми маємо повернутися до режиму двадцять чотири на сім зі світлом. От така наша мета і завдання.